Понад шість десятків команд стартувало на початку чемпіонату Коломийщини з футзалу. Вони розігрували комплекти нагород у трьох лігах та Кубку району. Цьогоріч турнір змінив свою географію, адже в розіграші брали команди ще із Снятинщини та Городенківщини. Тому, вважає голова асоціації футболу, і боротьба була вкрай запеклою.
Сьогоднішнє збільшення територіальне Коломийського району ще привело більше до нас футзалістів, більше клубів, і конкуренція стає все, все цікавішою. І пам'ятаєте матч за кубок району, який був цікавий, видовищний, і сьогодні буде ще цікавіше.
У міській раді вважають, що спорт потрібно розвивати ще більш активно.
Коломийська влада робить, ви бачите. Я думаю, що цей е, сучасний спортивний зал якраз призначений не тільки для футзалу, а й для інших видів спорту. Ми розуміємо важливість не тільки футболу, а всіх видів спорту в Коломийській громаді. Я думаю, що ми і надалі будемо продовжувати підтримувати і футбол, і футзал, і взагалі всі види спорту в Коломиї.
А от суперфінал виявився запеклим, адже дві команди добре знають одна одну. Тому команди активно боролися за м'яч і хотіли якомога швидше відкрити рахунок. Першому це вдалося зробити команді із Верхнього Вербіжа. До речі, увесь матч пройшов під акомпанемент атак. Обидві команди запекло боролися за перемогу. Однак доля того дня була на стороні верхньовербіжців.
Завжди любі нагороди золоті, вони завжди приємні. Тим більше, що ми зустрічались з тією командою, які програли кубок. Ми зробили свої, проаналізували свої помилки. Тренер дав установу, ми її виконали. Трошки в першому таймі нам дещо не виходило, а потім ми знайшли свою гру і все-таки доказали, що, ну, що ми сильніші.
Однак не одним футболом живе нині спорткомплекс у Королівці. Тут і надалі проводитимуть ряд змагань, каже його очільник.
В двох залах на протязі чотирьох місяців інтенсивні баталії з великою кількістю глядачів, як звичайно, цікаві напружені ігри. Сьогодні вишенька на торті, суперкубок. Дві найсильніші команди. Я думаю, глядачі отримують чергове задоволення від сьогоднішніх баталій. Спортивні зали будуть працювати, ну, теніс, волейбольні команди будуть тренуватися, поки не закінчить чемпіонат України. Це мається на увазі збірна України і професійний клуб «Аланта» жіночий.
До речі, не всі вболівальники змогли поміститися на трибунах спорткомплексу. Однак організатори подбали, щоб у фоє спортзалу можна було спостерігати за грою з екрану телевізора. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».